Наша війна проти Росії стає справою всієї Європи та й всього західного світу на чолі із США. На консультаціях з Дональдом Трампом у Вашингтоні було заявлено, що близько десяти країн європейських готові надіслати воїнські контингенти до України в рамках гарантування безпеки України після підписання перемир'я чи мирного договору. Ці збройні сили розмістяться на території України, плюс планується патрулювання повітряне українського повітряного простору з метою недопущення російської агресії через повітря. І координувати це все планується будуть Сполучені Штати Америки, хоча їх війська поки що надсилати не планується. Але е, тут цікаве питання, а що буде, якщо Путін не погодиться на перемир'я? Це теж, на жаль, і ймовірно. І тут напрошується логічна відповідь. Ось є вже десять країн, які, в принципі, готові до збройного протистояння з Путіним, з Російською імперією. Не тому, що вони так за Україну, як е, тому, що вони розуміють, що вони будуть наступні, що агресію Кремля е, на європейському континенті треба негайно зупиняти. Тобто, е, фактично, коаліція країн, які готові е, стати до лав е, бійців проти російської агресії, вже попередньо готова. Ну, не погодиться Путін на перемир'я, е, дальніший розвиток подій піде по сценарію втягуванню європейських країн на нашій стороні. Спочатку вони прийдуть на нашу територію там офіційно з навчальними місіями, хоча е, навчальні місії це більше для відволікання очей, так би мовити. Е, якщо агресія продовжиться, дуже і дуже скоро можна прогнозувати, що і британці, і французи, французи давно про це говорили, Макрон говорив, і всі інші будуть воювати з Росією на нашому боці.